Чуєш, тип? Я поняв, ти до сих пор не пішов в Айті, бо не можеш вибрати, яка мова програмування саме більше підходить конкретно тобі. І такий думаєш, оце все, ці C-Sharp, C++, .NET, нафіга воно здалося, якщо можна все писати на JavaScript? Так само, як і все остальне в Айті, треба, щоб дуже багато людей на купі різних должностях, всі дуже спеціалісти були і всі чимось важним зайнятися. І отакий тип нам не підходить, бо він пише на JavaScript, а не на Python, як нам треба. Перед тим, як ти вже майже оприділився, чи ти хочеш стати Ruby чи P H P програмістом, спочатку, в першу чергу, звісно, проаналізуй ринок, які вакансії зараз актуальні, де набирають джунів, куди проще попасти через те, що є спрос на таких спеціалістів. Звісно, можна знайти багато флеша, WordPress і Drupal, але це мертві технології, вони нікому не треба. Хтось підтримує якісь старі рішення, але скоро це все нівелюється. Оприділися, що тобі більше всього нравиться, в якому напрямку ти хотів би програмувати. Якщо ти любиш втикати в телефоні, то тобі треба, скоріше всього, вчити Java. Якщо телефон на Android, якщо Apple, то там щось друге, я не пам'ятаю, як воно зветься. Java — це єдиний інструмент для того, щоб создавати надіжні штуки на телефон. Якщо тобі більше нравиться втикати в комп'ютер, там якісь сайтики дивитися, то, напевно, все-таки можна повчити JavaScript. Або можна повчити Java, Python, P H P, C-Sharp, все, на чому пишеться бекенд. Бекенд можна писати практично на чому угодно. Бекенд більш математична штука, а на фронті там взагалі все просто. Там кнопочки і таблички, більше нічого, за півроку навчився їх робити і клепаєш. Останнім часом більш актуальним стає Python. Python — це дуже мощний інструмент, з допомогою нього можна робити дуже багато всього. Но саме інтересне, саме важне, що зараз відбувається, це machine learning. Тільки на Python це можна зробити нормально, все остальне всередині все одно робиться на Python. Якщо ти хочеш зробити свій вклад в те, що роботи на чим побистріше поработять все чоловічество, то, звісно, тобі треба вчити Python. Python мішалка мішає Python. C++. C++ це мова, яка дуже близько взаємодействує з железом всяких девайсів. Типа. І на ньому можна програмувати на, наприклад, на Arduino, смарт-хауси чи ще все, що угодно, робити роботів. Банкомати можна навіть трамвай запрограмувати, щоб він їздив без водителя. Ну якщо тобі вже чотирнадцять років, ти ні разу не програмував на C++ і перший раз про нього чуєш, момент упущен, це не для тебе, це в натурі. Хай займаються цим C++-ники, ну в натурі остав це їм, це для них.
Пиши на JavaScript. Тіп, а що ти робиш? Изучаю технічний аналіз. То давай писати торгового бота. Давай, але якою мовою? На JavaScript, конечно.
JavaScript – самий універсальний інструмент для створення чого завгодно. Роби фронтенд. Роби бекенд. Роби фулстек. Прогресивні веб-додатки. Програмуй ігри на Unity.
Я не буду ставити Unity ради п'яти секунд відео.
JavaScript інколи не справляється з елементарними математичними задачами. Інколи логіка на JavaScript не дуже логічна. JavaScript надає безмежні можливості для говнокодінга. Купа різних технологій, які постійно міняються, і ніяких стандартів написання коду. JavaScript. Твій бот буде найкращим з JavaScript.
Ми з типом обсудили роботу, яку нам треба зробити по боту, і рішили, що треба почати структурний блок схемки. В общем, я дещо підготовив. Типи, возможно, це не саме удачне моє відео, але якщо воно назбирає п'ятдесят лайків, я в натурі шаг за шагом напишу торгового бота на JavaScript. Так що став лайк і давай бігом, бо бот не писаний.